Наступного тижня ми з партнерами, з нашим партнером Детектором Медіа запустимо call на мапу регіональних медіа, яку ми колись започатковували разом з Джиліан, до речі, і просимо вас усіх подаватись. Прямо зараз триває моніторинг білого списку, який до кінця року також буде оприлюднено. В рамках цього проєкту ми плануємо підтримати, ну, насправді ми плануємо підтримати коло 55 медіа на суму, ну, десь в районі 10-15 тисяч євро. Ми також будемо скоро оголошувати call і будемо запрошувати вас подаватись. Також в рамках цього проєкту ми будемо, знову ж таки, з нашим партнером, Детектором Медіа, робити моніторинг, що стосується дезінформації, тому що це важлива все ж таки робота, і це також бастіон, який протистоїть Мордору.